Доброго дня, дорогі друзі! Вашій увазі пропонується продаж приміщення під автомийку або під ручну мийку, або під мийку самообслуговування, яку ми можемо допомогти вам збудувати. Також тут є офісне приміщення тридцять квадратних метрів. Бокс у нас по параметрам чотири з половиною на дев'ять. Також є технічне приміщення, є усі комунікації, вода, електрика, опалення. В боксі є зливна яма. Маємо дві великих прилягаючих території. Це перша, з тої сторони друга. Приміщення знаходиться на червоній лінії. Район Основи, а якщо бути точнішим, то вулиця Достоєвського. Всі питання, які виникнуть в ході, можна задати за телефоном в описі цього відео. Також е, хотів би додати, що ми навіть у такий складний час, е, під час війни, е, професійно займаємося обладнанням мийок самообслуговування. Е, під час війни ми відкрили три мийки самообслуговування у місті Харкові, відкрили мийку самообслуговування на три пости у Молдові, відкрили два пости у місті Корсунь-Шевченківський, відкрили три пости в місті Борисполі, відкрили дві мийки самообслуговування та дві ручних мийки в місті Вінниця. Ми єдина компанія, яка залишилася на ринку під час війни, конкуруючи тим, що ми е, для клієнтів е, знизили ціни на свою продукцію, е, давши змогу майбутнім клієнтам автомийок працювати навіть у такий складний час.